На відео ви бачите мої щасливі очі, коли я розкладаюсь плести із бісеру. Я наважилась і записала перший майстер-клас, як сплести браслет хвилю. В мене його купили вже 3 людини. Бісероплетінням я займаюсь професійно рівно 3 роки, але думки про майстер-клас були ще 2 роки тому, коли мої відео залітали в TikTok і більшість коментарів була про те, а як це сплести, а де це купити, а як доплітати нитку. І, звісно, на більшість питань я відповіла безкоштовно і не жалкую про це. Потрібно допомагати один одному. Я знаю, як це було на початку, скільки я витратила коштів на бісер, на не ті нитки, на не ті голки. Це просто не перерахувати. Але майстер-клас закриє усі ваші питання. Щоб придбати, звертайтеся в Директ, з радістю вам розкажу та поділюсь.